Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Північна Корея знову грається з ядерним вогнем. Супутники зафіксували нову будівлю в головному ядерному комплексі Йонбен. Ймовірно, це ще один об'єкт для збагачення урану. Про це повідомляє видання Bloomberg. Експерти МАГАТЕ уважно стежать за ситуацією, адже це може свідчити про посилення ядерної програми ка ен де ер. Диктатор Кім Чен Ин неодноразово заявляв про наміри зміцнювати ядерний щит. І тим часом Південна Корея робить кроки до діалогу, але нове будівництво вивчає занепокоєння в усьому і викликає занепокоєння в усьому регіоні. Трамп знову заговорив про зустрічі з Кім Чен Ином. Американський президент, як виявилося, не проти відновити контакти з лідером Північної Кореї. Навіть готовий листа написати, і в Білому домі підтвердили, що Трамп хоче повернутися до цього діалогу. Нагадаю, що він був розпочатий ще на саміті в Сінгапурі. Але з того часу все змінилося, і очільник ка ен де ер посилив співпрацю з Росією та ще глибше занурив країну в ізоляцію. А тому можливість нового потепління залишається відкритим питанням. Наталя Бутирська зі мною на зв'язку. Це експерт з питань Східної Азії та старша аналітикиня Центру «Нова Європа». Вітання вам, пані Наталію.
Добрий день.
Давайте спочатку про те, чому Дональд Трамп зараз хоче поновити ці взаємини, відносини із Північною Кореєю. Насправді, для чого йому це потрібно? Чи може це буде пов'язано з тими ядерними, ну, не погрозами, але з розвитком ядерного потенціалу саме в ка ен де ер?
Мені здається, що ні, це менш пов'язано з розвитком ядерного потенціалу, тому що ем, мені здається, що Дональд Трамп зараз менш фокусується на таких проблемах. Це більше розв'язання загальної, загального питання, пов'язаного з безпекою Корейського півострова, де Сполучені Штати Америки мають і безпосередній вплив, і вони, власне кажучи, пов'язані з цією проблемою. Це, це перша річ. Тобто питання Корейського півострову, воно, воно завжди є в зовнішній політиці, в зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки. Інша справа щодо самого Дональда Трампа, де він намагається знайти якісь успіхи у своїх зовнішньополітичних кроках. Тому що, як ми бачимо, Дональд Трамп, який пообіцяв повирішувати усі проблемні і, і, і конфліктові ситуації у світі, зараз стикається з тим, що фактично він не може вирішити жодну з них, у нього немає таких зовнішньополітичних успіхів, які він міг би продемонструвати. І тому, здавалося б, діалог із Кім Чен Іном, який, до речі, не призведе до нічого, ні до чого, як це було і минулого разу, але все-таки міг би бути ще якимось акцентом для відволікання, можливо, загальної уваги. Але тут питання в іншому. Власне кажучи, Кім Чен Ин, він уже мав певний досвід спілкування з Трампом, і цей досвід виявився для нього негативним. Це додало певної, певного такого, умовно кажучи, стресу для північнокорейського лідера, тому що нічим не закінчилася, не закінчились перемовини, які були висвітлені на світовому рівні. І зараз Північна Корея підходить до питань контактування з Сполученими Штатами Америки значно з більшою ретельністю і значно з більшими перевагами, ніж були до цього у період першого президентства Дональда Трампа. Перш за все, це те, що Північна Корея у всіх своїх документах відмовилась від без'ядерного статусу. Тобто вони хочуть ще на етапі до переговорному домогтися того, аби Сполучені Штати Америки визнали їх ядерний статус. Інша справа, що оці їхні амбіції у питаннях просування своїх власних інтересів, вони підкріплюються міцною дружбою із Росією. І не тільки міцною дружбою, а й великим військово-технічним військово-технічною підтримкою і з боку Росії, і взаємною підтримкою. Тобто зараз позиція Північної Кореї виглядає не тільки такою обмеженою якимись регіональним питаннями, а вона більш широка, виходить на міжнародний рівень, тому що це залучення до війни Росії проти України. І саме тому Північна Корея буде ще довго переглядати, чи потрібні ці переговори і що вона отримає взамін. То тут важливо, що отримує взамін. Чи готовий Дональд Трамп дати те, чого бажає Північна Корея? Це питання.
Так, це дуже цікаво, насправді, для чого та і, і, і чому Кім Чен Ин має співпрацювати зі Сполученими Штатами або насправді з іншою будь-якою країною, тому що найбільш підсанкційна, окрім ще Ірана, та країна в світі, яка має зараз взаємодіяти і підписувати якісь певні домовленості і те, що може забороняти і розвивати, до прикладу, ядерний потенціал. Але чи можна вважати, пані Наталія, що для Сполучених Штатів це ще такий важливий дипломатичний крок? Тому що якщо ти співпрацюєш, ну, не з ворогом, але з таким партнером, ти якимось чином можеш більше на нього впливати.
Ну, тут про вплив важко сказати, тому що Сполучені Штати Америки завжди були ворогом для Кореї, але ніколи не були країною, яка може на них впливати.
Угу.
Інша справа, що раніше, коли Північна Корея потрапила під санкції, а санкційних пакетів було чимало, вона прагнула досягти переговорів із Сполученими Штатами Америки, вийти на якусь домовленість для того, щоб зняти, щоб отримати це зняття санкцій і для того, щоб можна було функціонувати на міжнародному рівні. Тобто це, це була мета. Ну, окрім загальної, загального прагнення лідерів Північної Кореї сісти за стіл переговорів із Сполученими Штатами Америки. Це вже така іміджова частина, якої домігся, до речі, Кім Чен Ин.
Але вплив на Північну Корею безпосередньо мають Китай та Росія. І, відповідно, ця країна зараз буде діяти в контексті загальної політики цих трьох, загального протистояння тиску на Сполучені Штати Америки. І Кім Чен Ин буде використовувати свої взаємини з Росією для просування власних інтересів. Росія, Путін, як ми бачимо, намагається теж продавати свою значимість. Зараз він продає значимість в Ірані для Трампа, намагаючись бути посередником в перемовинах. Подивимося, що з цього вийде. Далі, можливо, таке буде, що Путін для досягнення якоїсь загальної мети у відносинах із Сполученими Штатами Америки буде пропонувати своє посередництво між Кім Чен Ином та Трампом. Тобто тут більш широка гра, ніж, наприклад, відносини просто Північна Корея, Сполучені Штати Америки.
Угу. Дякую вам, пані Наталію. Спасибі за інформацію. Наталія Бутирська, експерт з питань Східної Азії, була зі мною на прямому зв'язку. Друзі, я нагадую.
Закликав Євросоюз до більш рішучих санкцій проти Росії. Під час саміту в Одесі він заявив, що особливо необхідне посилення заходів проти російських нафтових танкерів та фінансового сектору. Почуємо.
Наша задача – поставити Росію в ту позицію, коли вона буде шукати миру не військовими засобами. Оборонна підтримка України потрібна. Системи П П О та дрони є ключовими. А ще санкції, європейська підтримка. Європейський Союз оголосив вісімнадцятий санкційний пакет. Він може бути сильнішим. Справжній мир прийде зі стелею у тридцять доларів за барель нафти. Це рівень, який справді змінить хід думок у Москві.
І зараз з нами на прямому зв'язку Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт, міжнародник. Пане Богдане, добрий ранок.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ви знаєте, почувши президента і знову почувши риторику про санкції, хочеться сказати, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Вже неодноразово ми зверталися до наших західних партнерів з проханням посилити економічний тиск на Російську Федерацію, зробити все можливе для того, щоб їхня економіка була добита. Але поки що ми маємо санкції, але не настільки дієві. Що потрібно нам зробити для того, щоб нас почули і не боялися Путіна?
Давайте по порядку. Я думаю, що ми дійсно багато робимо для того, щоб не лише нас почули, але й зрозуміли, і ті лідери країн європейських, які відвідують Україну, особливо бачать наслідки російських атак і обстрілів. Ну, навряд чи їм вже потрібно пояснювати, що робить Росія. Тобто вони це усвідомлюють, вони знають, і вони намагаються всередині Європейського Союзу дійсно продукувати ті рішення, які б унеможливили зростання російського потенціалу у військовій сфері і в економічній, і у фінансовій. Тобто, да, але ми бачимо дійсно, що цього замало, тому що санкційна політика – це один з ключових елементів невійськового характеру для західних країн стримувати Російську Федерацію. І таким чином оця поступовість подекуди, вона, можливо, не так ефективно впливає, як би нам цього хотілося, на ресурсність держави-агресорки. Тому перше, що було зазначено, це дійсно найбільш ефективні механізми і санкції, які б унеможливили заробляння коштів Російської Федерації, за рахунок яких вони підтримують і подекуди посилюють свої спроможності. А це енергетична сфера, дійсно, це нафта, це перекачка. Це, до речі, ті санкції, які частково ввів Байден ще, коли вже залишав овальний кабінет щодо тіньового російського нафтового флоту. Але у мене виникало питання, чому не раніше? Так, я знаю відповідь на це питання, але подекуди такі зволікання, вони негативно впливають також на загальний контекст. Ну і, власне, унеможливити обходження санкцій – це ще складніше завдання зірочкою, тому що великі країни допомагають, на жаль, Росії обходити санкції, і Індія, наприклад, і той самий Китай, і менші країни, такі як там Казахстан, арабські деякі країни, ну, власне, навіть Туреччина по тих чи інших напрямках. Тому тут складніше питання, але тут є інструмент насамперед у Сполучених Штатах Штатів Америки, все ж таки унеможливити, принаймні, хоча б і мінімізувати можливість обходження тих санкцій, які вже діють щодо Російської Федерації. Тому, власне, і з одного боку ми вже це дійсно чули неодноразово і знаємо цю етапність санкційної політики, а з іншого боку, російська війна триває, агресивні дії масштабуються, і тут потрібно більш дієві кроки вживати, щоб дійсно зупинити цю російську агресію.
Пане Богдане, за там останні дні, можливо, там за останній тиждень, чи фіксуєте ви там зміну, я не знаю, ймовірності ухвалення американським конгресом антиросійських санкцій?
Я думаю, поки що Трамп для себе остаточно все ж таки не вирішив, чи досягне він бодай проміжного результату у контексті пошуків варіантів припинення бойових дій або завершення російської війни. Допоки цього остаточного рішення сам Трамп не схвалив, я сумніваюся, що Конгрес буде без цього ухвалювати відразу дуже швидко рішення. Тому, власне, це взаємокорелюючі такі взаємозалежні речі, хоча подекуди там мої колеги-експерти кажуть, що, що не зовсім так, але я переконаний, що це так. А зараз Трамп занурений більше, ми бачимо внутрішній контекст з міграцією, з там цими всіма протестами, тому тут перефокусування, певне, відбувається також.
Пане Богдане, про контекст. Напередодні відбувся саміт Україна-Південно-Східна Європа. Наскільки це важливий захід і чи тригернув він Путіна, тому що до України приїхало чимало європейських лідерів?
Я думаю, ті міжнародні платформи, які дійсно об'єднують велику кількість країн, а тим паче, коли беруть участь на найвищому рівні там президенти, прем'єри, ну, звісно, це тригер. А особливо, коли регіон чутливий, назвемо це так, це переважно балканські країни, це дійсно південно-східні європейські країни, які не всі є частиною Європейського Союзу поки що там. І для Росії Балкани завжди були пріоритетним <clears throat> регіоном для впливу, для маніпуляцій, тому що вони за рахунок якраз балканських країн, і вони зараз подекуди намагаються впливати на Європу, на контекст європейської безпеки. Тому я думаю, це дійсно великий серйозний результат, що ми зібрали лідерів країн ще й в Одесі, а не як попередньо в різних країнах ці саміти проходили. І це фокус дуже пріоритетний, чорноморська безпека, так, і питання, які стосуються все ж таки завершення російської війни.
Пане Богдане, дві хвилини в нас лишається. На ваш погляд, наскільки події зараз в Сполучених Штатах відволікають, м'яко кажучи, Білий дім від зовнішньополітичного треку?
З одного боку, ми розуміємо, що це подекуди паралельні процеси, все ж таки пріоритетність зовнішньої політики вона залишається. Трамп навіть анонсував, що вони з китайцями домовилися щодо торгівельних воєн і бар'єрів, але з іншого боку, все ж таки перефокусування воно відбувається, і чим буде більше поляризовано американське суспільство, тим більша реакція всередині країни буде на ті рішення, які Трамп намагається реалізувати, а вони дуже чутливі, м'яко скажемо, в дипломатичний спосіб. Чому? Тому що ми бачимо наслідки, і, на мою думку, ситуація лише буде загострюватись. Тому і він буде перефокусовуватися на цей внутрішньополітичний контекст і його там адміністрація. Власне, це виклик, виклик, з яким потрібно по можливості і нам працювати, особливо європейським партнерам і країнам, тому що вони намагаються втримати Трампа і Сполучених Штатів Америки в контексті Північно-Атлантичного альянсу і підтримки військової України.
Пане Богдане, про європейських партнерів, буквально в доповнення ваших слів, глава Міноборони Німеччини прибув з офіційним візитом до Києва. Усі подробиці будуть у найближчі годині. Вам дякуємо за те, що були з нами. Богдан Ференс, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, говорили про міжнародну ситуацію, як вона впливає на події в Україні.